Всім привіт! Так, я знаю, що обіцяв зробити розбір айсбергу, і в мене є, який я буду розбирати, але, як ви всі знаєте, в Європі дуже спекотно, і у мене вдома немає навіть вентилятора, щоб якось себе врятувати від пекла. Тож, як тільки стане краще з погодою, я обов'язково зроблю відео по айсбергу. А наразі в цьому відео я зібрав десять хоррор плейсів, які хочу вам порекомендувати. The Butchery. Ми їдемо в машині через ліс. По радіо про щось розмовляють. Через пару хвилин ми зупиняємося через свиню, яка прикрила собою шлях далі. Сама свинота виглядає дуже незвично. Поки ми дивимося, як це недостворіння щось жре, по нашому вікну хтось стукає і розбиває його. Прокидаємось ми вже у якомусь сараї. Перед нами стоїть знову ця свиня та ще дві людини, які з нею щось мутять. Один із цих людей підходить до нас і починається діалог, з якого можна зрозуміти, що ці двоє відбиті на голову сектанти, які мають недобрі наміри в планах із нами. Після цього свиня тікає геть, і за нею ті дві персони. Сам плейс має дуже класну графіку, а по геймплею це щось по типу Гренні, наприклад. Коли ви будете проходити гру, ви, думаю, одразу зрозумієте, якою грою розробники надихнулися, а саме Resident Evil сім Biohazard. І тут дуже багато схожого. Коротше, плейс дуже класний і поки що його не закінчили ще. Я зі своїм другом цю гру пройшов і залишились дуже задоволені, і я дуже рекомендую пройти цей плейс із друзями. PETAPETA. Цей плейс ви могли вже зустрінути на просторах Тіктока, бо саме там він набрав свою популярність. Ваша ціль – це втекти з цього дому, поки за вами буде ганятися кріпова громадна дівка. І ще додам, що у плейсі також непогана графіка, і як я розумію, цей плейс щось по типу гри про японську міфологію. Додати тут немає чого, бо сюжет тут не те, що прям немає, але як ми тут опинилися, що тут відбувається, це залишається загадкою. Ну, тоді підемо далі. Five Nights at Freddy's два REIMAGINED. По суті, це просто FNAF два, але у Роблоксі. Але боже, тутошні анімації — це просто моя повага. Хоча не виключаю можливості, що анімації не зроблені самим розрабом, але все одно вони просто жесть. Я залишу вас на хвилинку, щоб ви зрозуміли, про що я.
A pity party won't get you through your first night. Henry wanted me to give you a quick rundown on how everything works, so get ready.
Ну, все-таки єдиним мінусом буде те, що з часом ці викрутасні скрімери вже сильно набриднуть і будуть тільки зайвий час забирати у гравця. Але все-таки перше враження цей плейс показує максимально офігезне. Nightlight. Десь я чув, що цей плейс, коли тільки вийшов, зібрав дуже велику популярність, яка довго не протрималася, і мої руки дійшли до цієї гри тільки зовсім недавно. Все починається з того, що чувак на ім'я Бета каже, що ми можемо обрати любу з кімнат у цьому домі. Він також вибачається за темряву, тому що вже як декілька днів немає енергії, і після цього він нам віддає свічку. Потім Бета каже, що піде прибирати будинок зовні, і дає нам записку, в якій написано: «Ласкаво просимо, я на вас чекав.
Ви нарешті будете покарані за свою жадібність. Двері замкнені. Робіть, як я кажу, якщо хочете вибратися. Збирайте папірці, з яких ви складете слово егоїст. Ви зробите це завдання три рази. Тримайте свічку запаленою і не сидіть на одному місці. Ну а що буде далі, то ви вже самі і дізнаєтесь, погравши у цей плейс. Pizza Delivery. Це коротенький сюжетний хорор буквально на п'ять хвилин, але графіка це просто жесть. Паралакс, тіні, текстури. Сподіваюся, цей розробник буде робити більше таких плейсів. По сюжету ми граємо за кур'єра, який доставляє останнє замовлення. На жаль, більше нічого не можу тут сказати, бо гра дуже коротенька, але варта вашого проходження. FNAF Coop. Це плейс-збірник усіх офіційних фнафів у Роблоксі. Його основна фішка у тому, що можна пройти усі фнафи разом із другом, і це все буде відбуватися від першого лиця з можливістю походити по всім відомим вам локаціям. Я особисто в цей плейс повноцінно не грав, просто було цікаво, як сама гра грається. Я вважаю, що буде досить весело пройти той самий фнаф, але із друзями. The Mirror. Ви з'являєтесь у білій кімнаті. Перед вами є тільки дзеркало, важіль та записка на стіні, в якій написана інструкція, що треба виконати. Вимкнути світло, підійти до дзеркала і постійно дивитися на себе. І все, це вся суть плейсу. Він досить старий, але думаю, у свій час він міг когось налякати. Коротше, якщо не грали в класику, то запрошую. The True Backrooms. Одного разу ви прокидаєтеся в незнайомій обстановці. Ваша мета проста, ви повинні знайти вихід і втекти. Думаю, тема з бекрумсами вже всім набридла та більше не збирає таку велику популярність, але цей плейс мені дуже сподобався. Не знаю, чи є тут взагалі монстри, бо за декілька пройдених рівнів я так нікого і не зустрів, але гра дуже атмосферна. Мені більше всього сподобалася ось ця локація, де у тебе немає ліхтаря і ти маєш знайти монету для автомату, щоб відкрити двері. Думаю, що ті, хто сумують за класичним і атмосферними бекрумсами, по яким ти просто гуляєш, то пропоную цей плейс. Five Nights at Your Friends. Так, це ще один, але вже останній в цьому топі FNAF Place. Я його буквально на минулому тижні зустрів, і це просто скарб. Ви обираєте FNAF один або два, і замість аніматроніків виступають ваші друзі в Роблоксі. Це дуже фановий плейс, тож рекомендую вам у нього пограти. Сподіваюся, розробник з часом додасть більше фнафів. Мені особисто цікаво глянути на FNAF чотири, але замість роботів будуть ваші друзі, і як це буде в такому форматі гратися. Floors Have Teeth. І останній хоррор плейс на сьогодні. За сюжетом наш старий друг Боб подзвонив вам і попросив допомоги. Ваша маленька допомога перетвориться на цілу пригоду жахів. Чи здатні ви вижити? Наразі у грі доступна одна глава і планується продовження. Мені особисто у плейсі дуже сподобалася авторська озвучка до всіх персонажів, і вона дуже непогана навіть.
Frank, is that you? Who are you and what are you doing here?
Are you lost? You should stay out of these streets.
Думаю, що ви залишитесь задоволені від проходження цього плейса.
Ну що ж, ось і закінчилися плейси в цьому топі. Якщо вас якийсь із них зацікавив, то посилання на них, як завжди, у описі. До речі, як вам новий стиль у монтажі для топів? Я вважаю, так буде більш корисно та інформативно. Думаю, з часом буду додавати більше інфи на екрані, але наразі як для експерименту цього вистачить. І до речі, якщо ви читаєте спільноту, то я натякав про нові зміни із моїм голосом. А саме я більше не буду озвучувати свої сценарії своїм крутишним Poco ікс п'ять, і нарешті для цього в мене буде саме мікрофон. А який саме я купив, то вже почуєте та дізнаєтеся у тому відео, в якому я його перший раз використаю. Ну а на цьому все, не буду вже затягувати, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.